Доброго вечора, Україна. Одеса, Дерибасівська та Грецький Майдан. 2021 рік, серпень, наше останнє мирне літо. Просто подивіться, цього вже ніколи не буде. Люди щасливі після закінчення пандемії. Здавалося, життя покращилося та все буде ще краще. Але прийшли брати, цей братський народ. Прийшли нас звільняти від нашого життя. Вони завжди ставляться до всіх з презирством, голі, босі, йдуть вбивати за гроші. Бога не бояться. Чому б тоді вони йшли на війну? Вони ж знають, що Бог заборонив вбивати. В що ж тоді вони вірять? Це буде гріх і на них, та їхніх дітях, на дітях їх дітей. Нам від цього не легше. Лягаєш спати, та не знаєш, чи буде ранок. Тому я вам казала, кожного дня дякуйте Бога, бо не знаєте, як воно буде. Чи буде ранок, чи ні. В посланні до Солунян написано: дякуйте Богові при всіх обставинах. Боже, збережи та охорони наших військових, всіх, хто усуває наслідки ворожих атак, медиків, водіїв, капеланів, поверни наших полонених живими та неушкодженими. Збережи Україну та її народ. Дякую тобі, Боже. Слава тобі, Боже. Слава Україні! Слава нації! Та капець Російській Федерації. Амінь. Поставлю вам музичку, просто подивіться на наше останнє мирне літо та дякуйте Богові за все.